От поки ви чекаєте ще чогось непонятно. Вон там у нас хлопці тест-драйв роблять тракторів. Ось у нас приїхали дядьки. Теж дивитись, скаут ось привезли на установку кабіни трактор. Ось проїхали хлопці за навісним. І ось зараз я покажу, скільки. О, я не вірю, що в нас ціни якісь можуть бути вигідніші, ніж на більшості площадок України. Я вам просто покажу, скільки нас зараз стає на відгрузку техніки. От не, не постановочне відео, нічого. Просто ось машина заїжджає, там ще зараз хлопці грузять, грузяться. Ось зараз за... приїхали за навісним мужики. А ось у нас в складі стоїть, готується, готується на відгрузку. Техніка ось буде готуватися на відгрузку. Скільки отам стоїть в наявності техніки, скільки нав'язки всякої різної. Напряму приходить і зразу відправляємо. Тут вона навіть не стоїть, не застаюється. Зараз я вам покажу, там що грузиться вон скаут. п'ятдесятка з кабіною. Ось це теж буде. Іти джинма. На відгрузку, до речі, джинми є сороковки і двадцять четвертки уціньоні. Там мотики такі маленькі. Ну, на, на огород собі можна взяти замість мотоблока. От, навісна плуга, все Польща, оригінал. До речі, Польща йде з великим колесом. Оригінальна Польща йде з великим колесом. Плуга. Бляха, холод такі собачі, що можна вмерти. Оце пацани загружаються скаута. Загрузили п'ятдесяточку. Зараз ще туди стане нав'язка, то уїжджає. То тільки я. Я ж тут постійно, я там хожу, огляди знімаю. Тут у нас загружається техніка, то я все не встигаю зняти відгрузки. Ну, то показує просто об'єм на сьогодні. Ну, то знаєте, на сьогодні щось мало, щось мало, щось трошки мало. Тепер дивіться, що є по асортименту з тракторів. Почнемо ми з самих дорогих і дійдемо до дешевих. Кабінники у нас ідуть п'ятдесят чотири нуль чотири, п'ятдесят п'ять нуль чотири Д Т З, вся лінійка. Є з кондієм, є без кондія. Є такі нові з примусовим навісним. Оновлені Чанфа, оригінал, то теж Чанфа оригінал. Бачите, ступиця груба. Іде чулки грубі, задній мост грубий йде. Дійсно, де відповідає ходова часть сороковка, п'ятдесятка, все як має бути. Вон ще є без кондія стоїть, такий о, п'ятдесятка. А подати вон ще їде на відгрузку. Грузоперевозки, бачите, що приїхав до нас вантажитись бус, тут двіжуха йде, ви собі думаєте, там що?
Ой, думаєте, площадках, де там все стоїть місяцями, просто, знову ж таки, гниє на, під снігом. О, а тут не стоїть, вона, <laughs> вона уїжджає за два-три дня, техніка уїжджає за свого покупця. А, вон ще до нас є бусик їде. Бачимо, скільки ось ось лафетом їде бус, ще грузиться до нас. І так кожен, кожен день, навіть в суботу. Все їде. Їде, грузиться бус. А, Чанфа, Чанфа. А, коротше, п'ятнадцять з половиною і шістнадцять, відповідно, з кондьором і без. І по одинадцять сто вже сороковки. Були по десять п'ятсот віддавали. По десять п'ятсот, хто слідкує, той взяв зі знижкою. Якщо не слідкує, вже беріть, як кажуть, за одинадцять. От і все. Хто не підписаний на канал, отакі ось сороковки були десять з половиною. От, ціна була на віддачу. Ну, ще кентавр є по вісім з половиною, по вісім шістсот. А, отакі о сороковки з кабіною чотирьохциліндрові теж від бренду Д Т З, але попроще. Там ходова попроще, там на базі двадцять чотири, всі ДВшки по-старому називаються. Ну, теж техніка пр-, працює в людей робоча. Також скаут. Е, дивіться, ще є джинма з кабіни, тут вона не стоїть, вона дев'ять триста зараз, була дев'ять теж. Е, скаут сороковий, сороковий скаут у нас дев'ять дев'ятсот дев'яносто. По скаутам є торг. Е, Кентавр п'ятдесят з кабіною буде десять з половиною стоїть ціна. Е, то, що стосується кабінників, двадцять чотири нема ніяких. Зараз відновимо там пару лаволів на відновлення стане, то буде. Далі йдемо. Без кабінів, якщо вас цікавить, бляха, тут такі кучугури намело, що я можу тут просто розбити лице. От. А, п'ятдесятки, вісім триста п'ятдесят, Кентавр п'ятсот чотири F C. То по всіх цінах буду казати, просто йти казати по всіх цінах, щоб мене не хейтили, що я не кажу ціни. Ціни актуальні на яке сьогодні? Е, тринадцяте грудня. О, ціни актуальні на тринадцяте грудня. сім дев'ятсот дев'яносто скаут, кен... Ой, скаут сороковий. З примусовою гідравлікою з реверсом сорок коняк. чотири, чотирьохциліндровий мотор К М. Е, скаут п'ятдесят, його нема, але він йде вісім дев'ятсот дев'яносто, ну, фактично дев'ять тисяч. ДТЗшки від семи тисяч, зараз зробили переоцінку, всі ДТЗшки від семи тисяч. Е, п'ятдесят два сорок чотири. Ну там, понятно, п'ятдесят три трохи дорожче, но факт в тому, що оновили модельну лінійку, зараз анонсували, що буде нові Д Т З. Будуть нові Д Т З по, получається, е, з новим капотом, як в п'ятдесятці. Буде такий дизайн оновлений. І п'ятдесят два сорок чотири, п'ятдесят три сорок чотири будуть мати тут зашиту робочу зону, як в япошки.
Ну, на вид дуже прикольно, але знову ж таки ці поки віддаються так дешевше. Щоб вони тут не стояли. Скаут от останній, вісім тисяч триста доларів, п'ятдесятка, двадцять третій рік. Слідкуйте уважно за цінами. Кентаврики у нас від шести тисяч, п'ять дев'ятсот п'ятдесят, точніше, S, шість сто S X, і там пішло вгору, якщо треба вам примусове навісне, воно буде, будь ласка. Що в двадцять четвірках, що в сороковках. Сороковочка шість сімсот обично. шість сімсот чотирьохциліндрова сороковка. Е, з примусовим вроді щось буде в районі семи. Вон є синій колір, чорний колір, а червоних тільки що нема, не завезли. І зелений отакий самий мій любимий колір. Любимий, бляха, мене, мене, <laughs> мене все, українська мова покинула чат. Е, зелений колір. Е, я насправді просто з Одеси родом, тому за мову мене сильно не хейтите, хлопці, бо я з дитинства розмовляв завжди російською мовою, і я і в житті буває українською, чесно, буває російською, кажу по-різному. В різних, е, чесно скажу, кажу іноді, е, кажу іноді якісь фрази, якісь такі нескладні, які мені сподобаються, просто українською файніше звучать, поняли? От, то буває щось таке кажу. Ну, так в більшості на русском языке говорю, потому что думаю так еще, ну, оно не перестроилось. И я вообще не считаю, что это... Це варто уваги. Ця тема, е, вот, варта уваги мови. Насправді, не в цьому є єдність, як то кажуть. Ну, то моя думка така, що я такі теми обично не піднімаю, но, знаєте, пишуть хейтери різні, що там ти там, ну. Ой, ось що в чоловіка в голові йде. Вот. Якщо е, тако розібратися. Вот. Що, що, що ще, пани? Е, можу сказати по е, тракторцях. Ще з дорожчих, дивіться, що є. Е, по кентаврах я сказав по всіх моделях, в принципі, по Донфенгах. Дивіться, хороша, хороша ціна йде на Донфенги. От, Донфенги у нас, виходить, е, двісті сорок чотири. То сама проста комплектація. Ні, ще йде H. D H іде сім сто. Це йде сім з половиною. От такою коробкою центральною. От, то в нас іде е, і сороковий у нас іде джі два. Ну то от привезли від клієнта. Бачите? В якому стані ми, в якому стані танки по резинках, по уплотнителях, по сальниках все таке. Тому що ми провтикали і відправили людині такий трактор. Ну і, звісно, поміняли на новий. От, поміняли на новий, а цей буде на реставрації йти. Тому що, бо, ну, самі бачите, що він Він їм не їжджено, нічого, він просто, щоб е, дощ було болото. Коли везли назад, то все закидало говном. Резина нова, все тут нічого не бачите. Пиріжки, людина наїздила, просто поміняли, безкоштовно, звісно. От, е, коротше, по сороковках, що по цінах? По сороковках цей, я не знаю, там буде якась переоцінка, буде знижка. Сороковка нова, дев'ять чотириста йде без реверсу, десять сто з реверсом і десять чотириста з реверсом з примусовою гідравлікою. Що по, по Донфенга G два є по вісім двісті, по вісім шістсот, два четверки. Вон Джинма ще буде грузитись. Два четверки, вісім шістсот з дводисковим, вісім двісті без дводискового ді джі з реверсом моделька. А, що є по Донфенгах? Так, що, що є ще? По джинмах що є? По джинмах я ще не казав. По джинмах тридцять два сорок чотири, двадцять чотири, е, обичної комплектації у нас нема. Є тільки з ходозменшувачем і тільки з реверсом. Той і той шість сімсот ціна на віддачу. Джинми. І Ловол є такий один, шість чотириста ціна, двісті сорок чотири на широких колесах. Люкс шість чотириста, тому що двадцять, е, двадцять другий рік випуску, но техніка нова і складське зберігання, бачимо, нема корозії. Ну, це по трактору файно тут. Він просто перегнався тут тиждень постояв, тако трошки притрусило снігом. Скаут цей шість вісімсот буде на віддачу. Е, Скаут шість вісімсот, він ще ж йде на відновлення, там сідушку перешивають, перероблюють, тому що сідушка була порвата. Е, це ж спочатку теж двадцять третій рік першої генерації на реверсі. От рычаг реверсу важить, бачимо. Ну, то ще хіба він йде без ровного полу. Но тут дуже хороше, хто розбирається, зараз покажу вам просто о, моста показую, щоб ви розуміли, що там в тих скаутах ще з п'ятдесятки стоять мости перших. Там вони не заморачувались, пригнали просто всі на грубих мостах. От. Ну, то ще до нас їде, бачите, люди, люди вже забрали навісочку, поїхали. Можна самовивозом забирати, буде ще дешевше. Ось, о, поїхали навісочку. Так, давайте ще йдемо поменше. Ото, дивіться, що таке знову є цікавого. РДшки ці вже бачили, п'ять сімсот, п'ять вісімсот ціна. В такій морді п'ять сімсот, в такій морді п'ять вісімсот. Оце самий дешевий трактор без муфти. Без е, гібкої муфти, тої, резинової. Ми провіряли сьогодні зранку, там дійсно її немає, він не на валові. Е, широка колія, метр двадцять п'ять, високі колеса, вісім на два коробка передач. І дуже охеренний, мені подобається задній міст. Дивіться, просто які чулки широкі тут ідуть, де до коробки кріпиться.
То, толкова дуже трьохточка, толкова дуже коробка міцна. Бачимо, не фонарьова. Тобто, от для порівняння сінтайчик е, на маленьких колесах, яка, який йде мост, і ось отут іде, тобто на хвилиночку. Маєте собі розуміти, що це вже е, такі йдуть по шість, по п'ять шістсот п'ятдесят. Тут є торг. п'ять шістсот п'ятдесят, такі во Сінтай. Ну, то Форти, ну, то, то той же Сінтай. Бачите, такі лінзовані, вони там під різними брендами завозяться, у нас буде саме дешевше, буде хороший торг. От. Що ще далі? Далі йде все ремні. Показую ремні. Показую ремні. Зараз лідери продажів, до речі, от такі кентаврики. двісті сорок триста п'ятдесят В Р. То двісті сорок іде. триста п'ятдесят іде в передні колеса ще вищі. дві сімсот п'ятдесят і дві вісімсот п'ятдесят ціна відповідно за такі тракторці трьохточкові з такою коробкою мощною. І три двісті десь буде з передком, такий самий з переднім мостом. Ну, за три двісті з переднім мостом, я думаю, то хороша ціна. Шифенги. Шифенги від трьохсот. На сьогодні в залежності від комплектації. Скаут дві вісімсот п'ятдесят трьохточковий. От. Ну і корчі від двох тисяч дев'яноста, по-моєму, дві дев'яносто до доларів корч. Самий маленький сто шістдесят на шістнадцять коняк. На шістнадцять коняк такі о. От. І, звісно, ну десь до двох, до трьох, може, майже доходить зараз, мототрактора трошки подорожчали. Ну там їх і доробили, там, бачите, такі вже поставили грубі швілера, йдуть рами посилені. О, такі во, о, такі рами, тому вже мототракторці трохи допілили, доробили, вже вони краще стали набагато, ніж були. А, по, по якості. Вот. Тому теж як варіант собі <clears throat> придбати тракторця такого теж є, є з чого вибрати з менших. Вот. Ну, зараз переважна більшість, я ж кажу, ну, в кого там не десять соток, а трохи більше землі, беруть всі такі трьохточечні. До речі, отримали ще хороші фрези. Е, по тридцять три тисячі гривень, сто сорокові усилені з карданами. Е, бабак фрези, бабай, бабак, бабай, ну, неважно, яка вона там назва, не знаю, хто то придумав. Бабак фреза. Ну, бабак фреза хороша. Вона дешева, вона надійна буде вам служити. Е, от, тому, хлопці, вибір є. Вибір є файний, техніки є багато. Є торг, є оцінка, є знижки, є все. Тому не думайте довго, підбирайте собі тракторця, ми вам допоможемо підібрати файне, щоб було і без націнки зайвої, і навісне підберемо, і знижку зробимо, і привеземо вам до хати його додому. От, без, без, безкоштовно, без, понятно, без жодних передплат. От раджу упор зробити на все-таки Д Т З, тому що Д Т З вони зараз йдуть Я ж кажу, по знижці, по файні. О, ДТЗшки такі о. ДТЗшечки. О, тому, хлопці, давайте жвавіше. Тому що зараз все має тенденцію дорожчать. Все має тенденцію дорожчать. А в нас техніка ще дешева. От. Доброго дня, міні-трактор. Україна з вами. О, що це що? Що, батько? Чуєш, в тебе кабіна не оригінальна.
У мене кабіна оригінальна, блядь.
Та тебе наїбали, ти що гониш?
У мене кабіна. Боже, она Алькантара, блядь, ти заїбав, блядь.
Ох, нічого. А кондиціонер є?
Конечно, во, диви. Три режима, раз, два, три, блядь. Все работает.
Пробач, пробач, сорян, сорян, все.
Ну вот так, блядь.
В'їжджаю. Пошел. Вот на руку. Тут у нас приїхав трактор, ставить навісне, донаставлять навісне обладнання. Я десь коротке відео виставляв, хлопець розказував, триста ні, чи чотириста мотогодин пройшов трактор і відео відгук є по якості. Щоб мені не казати, пролистайте, там в шоцах є е, його відгук. От сороковка Джинма у нас заправлена, залита, все їде до людинки. Дивіться, який гарнюнька. Просто в нас всі комплектації йдуть. Ось ходозменшувач і вісім на два коробка. Тобто дешевих таких простих комплектацій у нас нема. А ціна дешева. У нас буде Джинма вам стоїть з ходозменшувачем по ціні обичної. І не ведіться на ті примусове навісне. Воно фактично дев'яносто відсотків людей нафіг не треба, а ціну за нього луплять здорово. Тому краще взяти з ходозменшувачем, повірте, ходозменшувач буде вам роль, роль грати на фрезеруванні важкої землі, на, е, якщо ви мульчером працюєте, де на маленькій, низькій треба їхати швидкості, ходозменшувач вам буде грати роль набагато е, <clears throat> більше, ніж примусове. Бо такі навісні, фреза ходо, і мульчер, він працює і виключно на плаваючому положенні, під своєю вагою. Вот. То більше модний тренд такий, примусове. Ну, воно корисно на багатьох випадках, там, коли в ліс їздить по дрова там, і так далі. Ну, такі трактора переважно беруть на там, свої там, сім гектар і там все їм от і доробить, бо він, звісно, корч по салону, <laughs> ну як салону, тут, знаєте, місця мало, немає як навіть сісти, рычаги між ног торчать. Ну, незручний трактор. Дуже устарівша конфігурація, скажімо так. Но по залізу тут, ну, хлопці, циліндр гідрача стоїть там схований, все, магістралі, ну тут нема питань. По залізу набагато круче, круче набагато буде, ніж Кентаври, Оріон, Скаут і Д В, но тим не менш, п'ятдесяточка, дивіться, яка виїжджає. Пф, апарат серйозний. Мост п'ятдесятий. Кондьор в кабіні є.
Реверс, е, шасі, групи, все. Ну, п'ятдесятка толковий дуже, дуже апарат. Скаут, то у нас теж йде. Таке коротеньке відео на відгрузку, що стає, бо сьогодні маю трохи часу допознімати вам. Ой, блядь, відгрузки, відвантаження, пробачте. То теж їде. Зараз виїжджає такий караван е, до клієнта. Вот, не знаю, хто продав джинму. Е, скаут до наших клієнтів їде, джинму не пам'ятаю, хто продав. От, ну, тут бі-, ну, багато інтернет-магазинів працюють з цим, з цією базою. Тому, хлопці, ну, ціна файна буде, доставка безплатна буде. Отако вам приїде дядько, вигрузить. Трак-, техніка вся йде залита рідинами. Е, масло, антифриз заливається всюди по рівнях, е, солярка. А буває косячим, буває косячим, і мало масла в коробці. Не, не, не спорю. Но там компенсуємо, якщо щось завтикали, провтикали, загубили, то відправимо новою почтою або компенсуємо. То раз і є обмін. Ну, як обмін, якщо там брак, то міняємо, якщо гарантія, то виїжджаємо, тобто все робимо. Ну, там дяді Федора привезли, поміняли людині. Тому так, хлопці, забирайте, набирайте, беріть міні-трактора, в Мінітрактор Україна. Жалітись точно не будете.